Ще вам трошечки канарських краєвидів. Океан і пісок. Я так розумію, що такі лунні ландшафти. Те, що мені надсилають. Якщо ви, звичайно, бували там, то можете сказати, що це не так. Моя близька подруга, вона з Латвії, вона вважає, що це от її місце на землі. Тобто вона, коли їде тільки в одне місце, це Лансароте. Що я вам показую. І мій чоловік це дуже любить. Ну, я не знаю, чим так їх зачаровує, бо я, наприклад, не знаю, хотіла б <laughs> в більш тепле місце, коли тепла вода, не тільки повітря, це котик. Гарненький на Канарах живе, кішечка. Так що, отакі от справи.